Онлайн-марафон Пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Нас єднають, думи Кобзаря. Вірш Розрита могила. Читають учні з закладів загальної середньої освіти Красилівської громади. Світе тихий, краю милий. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гидеш, чи ти рано до схід сонця Богу не мовилась? Чи ти діточок непевних звичайно не вчила, молилася, турбувалась. День і ніч не спала, малий діточок доглядала, звичайно навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і колись. На широкім світі панувала. Ой Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишучи співала, про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби я було знала, у колисці б задушила. Під серцем приспала степи мої запродані, жидові німоті. Сини мої на чужині. На чужій роботі Дніпро, брат мій, висихає. Мене покидає і могила мою миля москаль розриває. Нехай риє, розкопуті не своє шукає, а тим часом перевертні. Нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Та з матері палатом сорочку знімати Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, як би то, як би то знати, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.